Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Звати мене Люба. Так, чотири яйці. Чи яйця, як там хто знає. Олій, десь так ложок шість, щоб було. Збиваємо. То що таке нині? Не зрозуміло. Ага, тут тут резинка. То там я не довключила. Думаю, то що робиться нині? То те не робить, то те не робить. Так, перебила. Це в мене була варена біла така згущенка. Ось. Я за ню забулася, якщо чесно. Вона згубилася між банками. Ось так скажемо правильно. І нині пішла в льох там брати компот, ще те, що таке брати. І дивлюся. Думаю, що це таке? Дивлюся, це згущенка стоїть. Чайна ложка соди. Думаю, я її заберу, бо вона почала кристалізуватися. Ну, ні, не кристалізуватися, вона так як масло зробилася. Кристалів тут нема цукру. Але вона рідковата стала. Та я думаю, її зараз зіб'ю і спечу на ньому переклада. На цьому молоці. Зараз переб'ю все разом і зготуємо перекладика. І буде нам смачно. Цукру давати не буду, сметани давати не буду. Ну, просто ось так зроблю, щоб було нам смачно. З Наталкою Ігорові я окроми спекла, а нам окроми. Так, всипала ось таку кружку муки. Тут двісті двадцять грам пише. Якщо ж повнісіньку брати. А так двісті. Ну, зараз я вимішаю, подивлюся, чи я ще докину муки, бо ще не знаю. Ось. І зараз замісимо і зготуємо щось смачне. Будемо святкувати День Валентина.
Ще треба муки. Бо ще зарідке. Докинула ще десь грам сто муки. Зараз вимішу. Тоді подивлюся, чи ще буду додавати, чи ні. Тісто має бути трошки густіше. Чому? Через те, що молоко жирновате. Ось, щоб воно було гарно і смачно. О! Отаке тісто буде добре. О, таке як густа сметана. Ось, і зараз викладемо на, на форму, на пательню, і буде нам смачно. Так, пательню застелила пергаментом, помастила олійкою і будемо готувати смачно. Я думаю, буду смачно, я не знаю. Я ще такого, з такого молока не готувала. Не знаю, воно рік-два має. <laughs> Стояло в льохові, бо я цього, цього літа я білої згущенки, якщо чесно, не варила. Ось, то я не знаю, то десь, напевно, за два роки її. Я взагалі-то думала, що це сметана, але дивлюся, для сметани воно зажовте щось дуже. То я відкрила, дивлюся, ні, це згущенка. О, так, щось таке то. Ось так. І зараз в духовку. Подивимося, яке воно завелике виросте. Ні, по, поперек розріжемо, ні, по, по, по горизонті розріжемо, такого зробимо його два коржі. Побачимо, яке завелике виросте. А не виросте, значить, такого розріжу, два докупки зложу, та й усьо, помащу і буде смачно. Та й усьо. Та й такі то справи. Зараз помиємо миску, а це поставимо випікатися. При температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Так, я розрізала пополам, от ще друга половинка зараз. Ці пополам розрізала ще раз пополам.
По половині.
Ось, це
Вона дуже густа, мам.
добре.
Може, її чуть-чуть розтопити?
Не треба переклад це.
Якась як іриска.
Переклад у нас теплий. Воно зараз файно, ну, вона зараз пропитає файно коржа.
Ти думаєш, вона так потопиться? От так, зараз ногтем.
Щоб всі там добре писали. То щось я давно не розказувала про коментарі.
<laughs> О. Зараз ми помастимо. Вона стояла в холодильнику, через те вона так застигла.
Може дати ложечку? А, в тебе є.
Я ложку маю, мені треба ножем. Зараз ми зробимо. Наталя прийшла зустріти.
Хочу ще того кексу.
То бери ось той кусочок. Не той, от же ж той, о, що ти їла. О.
Ти воно не все розуміє.
Смачний, як смачний.
Угу.
Напевно, що ще відкрий там ту сушонку, бо то буде мало.
Ну,
Та кажу, що буде мало.
зараз побачимо.
Ось так. Перекладик тепленький ще, ще не.
Ммм, а це ріденько.
Да?
Угу, попробуй.
Ну, то не відкривай ні. Бо я доварювати не хочу.
І доварити треба?
Ну, вона для шоколадної піде.
То ти ще коментуєш? То
Так. Ось такий він має вид. Чотири слої получилося. Ось. Перемастила. Розрізала. Це я собі врізала.
Дати тобі бокал?
А?
Дати бокал?
Ні, я маю собі кружару. Це полуниця з бананом.
Іу. Дуже солодке. Хоч і без цукру.
Мені дуже смачно.
буду кожен стояти,
М-м. А переклад такий смачний.
Та ну, дуже вже слизько.
такий дощ? Ні, дощ.
М-м.
Там холодно і слизько.
Жара є біда, але дощ.
Заходьте до нас на смакоту.
Ввечері на світло.
Чи на кексик, он Ігорові спекла без цукру, з яблуками, з бананом.
А вже
Чи на тортика. Чи он запік... допікається лятий пиріг солоний. М-м, але смачно.
Що тато, ти думаєш зняти зараз?
Ось так готуємо, смакуємо.
Ой, знімають вони тут Shorts.
зрозумів.
Бачив? І вони зараз, ну це, коротше,
Я не знаю.
Запрошую до себе на смаколики.
в Ютубі.
М-м.
І вони, коротше, якщо маєш багато переглядів, приносять грошиська. То що грошки, грошиська.
А я
Ось такі справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, тільки хороших новин.
Угу. Зараз вони роблять більш популярні відео, бо люди, коротше, е, деградують.
Так, вони хотять такі тако бігом. Раз, раз, хтось постяв, хтось послав.
А ми поїмо і будемо завершувати. Всім па-па, до зустрічі!